Значить, продовжуємо наше заняття, і зараз ми з вами розглянемо умовні конструкції, або ж керуючі, ще називають їх конструкції. До керуючих конструкцій належать такі конструкції, як if, else. Значить, ось отут if, да, першу ми конструкцію розглянемо. Конструкція if, вона записується наступним чином. Ось отут пишеться умова, дивіться, в if, да, пишеться умова. Після цього пишеться так само, як в этом самому пишеться наслідок 1. От він спрацьовує, коли умова справджується. Да? І ось отут ми з вами пишемо наслідок 2, да? Else, ставиться крапка з комою, ставиться оператор else. От, і далі пишеться наслідок 2. Наслідок 2. Дивіться, якщо ми з вами ось отак працюємо, да, то є у нас наслідок 1, наслідок 2, значить, бажано взяти їх в дужки. Ну, скажімо так, якщо ось отут одна дія, то її брати в дужки не обов'язково, да? Але не обов'язково, слово ключове, але відповідно до правил гарного тону в програмуванні, та, слід все-таки взяти в дужки цей елемент. Ось отак. Наслідок 1 і наслідок 2. Так, давайте зробимо одразу рішення тут квадратного рівняння, наприклад. В квадратному рівнянні, да, ми знову ж таки, давайте так, пишемо ось отут квадратне рівняння. Ви пам'ятаєте, АХ квадрат, да? Правда? Так виглядає воно. Значить, давайте запишемо АХ, А помножити на х. Чи давайте так, АХ в степені 2, я отак поставлю, в степені 2 плюс bx плюс c дорівнює 0. Це так виглядає у нас квадратне рівняння. Рахується воно d дорівнює b помножить на b, отак напишемо, мінус 4ac. І далі умова, да? Умова, умова, умова. І якщо, наприклад, там 0, то розв'язків нема, а інакше шукаємо x, X1, X2, правда ж? Вот. Тому давайте почнемо робити. Що нам потрібно буде? Давайте поговоримо про змінні. Давайте ну, візьмемо тип, наприклад, там якийсь тип float, да, або тип double. Давайте. Давайте тип double. Я напишу так, double. Double. І що мені треба буде з double? Мені треба A, B, C, а оці змінні A, B, C, далі змінну D надо, далі треба змінну x1 і x2. То я напишу так, що в мене буде A, B, C, D, x1, x2. Оце змінні, які мені потрібні тут у нас. Да? І далі починаємо вирішувати наше квадратне рівняння. Значить, починаємо з того, що ми з вами просимо ввести, да? Пишемо, дивіться, щоб не писати System out print, можна писати ось отак, дивіться, sout, sout, отак, дивіться, sout. Нажимаєте Enter, а воно само пише System out print. Поняли? Отак ось. І далі пишу, давайте так, пишу введи А. Так? Введи А. Далі, для того, щоб ввести, нам був потрібен би сканер. Ми ось тут зарезервуємо змінну для сканера і напишемо ось, дивіться, сканер, да? Нехай буде якийсь SK, або отак ось сканер повністю, да? Дорівнює new. Ой, ой, що ж я так спішу, дорівнює. Спішу, бо часу не так багато. Ось отак, дивіться. New scanner, бачите? Отак ось зробимо, да? І отут іще вкажемо. Чого воно так з'являється? <laughs> Та ну, я хотів бібліотеку сачконуть хотів. Дивіться, отак от, так. System in. Да? От. Тепер поставили крапку з комою. Далі. Ось отут, відповідно, ми пишемо сканер. Так, сканер дорівнює. І пишемо S, ну, пишемо, стоп, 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 стоп. X, вибачте, не X, а A дорівнює сканер, о, крапочка. І next int, хай буде це ціле число, добре? Нам воно не помішає, бо у нас тут тип більший, ніж ціле число, тому хай буде собі ціле число. Next int. Int. І ми далі, дивіться, це А, потім ми вводимо Б, Потім ми вводимо C, так, B, B. Дальше C, C. Дальше ми шукаємо D, дискримінант. D дорівнює B помножити на B мінус 4 помножити на A помножити на C мінус 4 А. Це правильно? Дальше якраз у нас if. І отут в if, дивіться, ми записуємо в дужках, записуємо умову. Я напишу так: якщо d менше нуля, так? Якщо d менше нуля, то тоді що у нас буде відбуватися? То тоді, дивіться, я ось отут пишу, що sout, табуляція, sout, розв'язків нема. Отак ось можна. Далі, ось тут пишу інакше. Else, да, ставлю знову дужечки. Далі тоді рахую x1, наприклад, да, дорівнює. Далі, ну, я вже не буду пояснювати, бо тут ви все розумієте, буде чисельник і знаменник. Получиться в чисельнику мінус b плюс корінь квадратний. Корінь квадратний — це у нас S, Q, R, T, да? Бібліотеку математичну заодно показую, як підключати. Дивіться, отак ось Math. Я вже вчора показував вам. Далі SQ, от дивіться, бачите, воно каже, що знаходить SQRT, да? SQRT із D, правильно, з дискримінанта. Вот. Поділити на 2, помножити на А. Правильно? Вот. От таким чином ми знаходимо x1, після чого ми знаходимо x2. Ми єдине, що тут змінюємо тут значок на мінус. Після цього виводимо наші значення на екран, результати. Да? Виводимо таким чином, пишемо x1 дорівнює, ставимо тут плюс x1.
Потім копіюємо цей кусочок Ctrl-C, End, вліво, вліво, плюс Ctrl-V. Ось отут ставимо x2, x2. І ось отут ставимо керуючу конструкцію T, яка буде все це діло робити. Да? Тепер можемо це все зберігати. Ну, я ж казав, що воно все зберігається. Як я зараз закрию, то воно нічого не зникне. Да? Давайте пробувати. І так, запустили нашу програмку. Ну, пробувати краще частіше, да? Воно рішає квадратне рівняння нам, як кажуть, воно каже, введи А. Я давайте так, маленьке число, далі Б велике число, С маленьке число, воно посчитало. Тепер навпаки зробимо, щоб ще разок запустимо, да? Ще разок запустимо нашу програмку і виконаємо. Ще раз. Тепер навпаки, велике число, маленьке число, велике число. No, no, no. Так, слідуюче. Оператор switch. Давайте знову зупинили.